Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
На Волині нашестя гусені американського білого метелика. Карантин запроваджений у сорока чотирьох населених пунктах.
Ще цей рік то ще не знаю, як далі буде, а позаминулий рік то тут взагалі голі дерева були.
Майже тисяча сто дітей з усіх областей вступили до Волинського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Небесної Сотні.
Вирішила поступити в цей ліцей, щоб потім піти по військовій сфері, і зараз хочу перевірити міцність свого характеру.
У Луцьку презентували теплий прапор України, який в'язали жінки з усіх куточків країни.
Ми хочемо, щоб Україну почули скрізь, і ми хочемо об'єднати, показати, що Україна сильна і ми переможемо.
На Волині нашестя гусені американського білого метелика. Шкідники знищують листки дерев та кущів. Про це Суспільному розповіла начальниця відділу карантину рослин Ірина Хайдукова. Каже, якраз зараз на деревах добре видно павутинні гнізда, де живе та харчується гусінь цієї комахи.
Гусінь приблизно п'ятого віку. Бачите, вона вже досить, досить велика, але ще не настільки, щоб спускатися до залялькування.
У цій фазі шкідників треба знищувати, говорить Ірина Хайдукова. З її слів, станом на сьогодні в сорока чотирьох населених пунктах області діє карантинний режим. Це означає, що органам влади Держпродспоживслужба надала рекомендації боротися із поширенням карантинних вогнищ.
На території Волинської області вперше даний карантинний організм ми відмітили у дві тисячі дев'ятнадцятому році на території міста Рожище. Після того ми відмічаємо поширення даного карантинного організму, і на даний момент площа запровадження карантинного режиму становить понад сорок чотири тисячі гектарів нашої області.
У селі Велець Ковельського району біля кожного другого будинку на деревах можна помітити гнізда американського білого метелика, розповідає староста Валерій Киричук.
Ще цей рік то ще не знаю, як далі буде, а позаминулий рік то тут взагалі голі дерева були.
А як боретеся з цим?
А як боремося? Гіляки <laughs> обрізуємо, де така, така боротьба, де, боротьба, де, якими препаратами поприскаємо.
Зі слів місцевого жителя Івана Матвійчука, в нього на ділянці найбільше постраждали сливи та яблуні.
Ну, сохнуть гілки, відсихають. От як вон там видно, такі жовті гілки, гілки на дереві. Там, там, там. Ну, є неї багато. На рік назад то ще більше було, покуди я не обрізав, не кропив.
Як став обрізати, кропити, трошки менше стало. Зразу не було, зараз знову на осінь появилося.
А як боротися? Читали, взнавали?
Чесно сказати, що ні. По старому дідовському методу: або палив, або обрізав, або кропив.
Галина Марчук каже, змушена була зрізати біля свого будинку дерева, коли в селі почалося нашестя гусені.
Ми позрізали всі, бо я не люблю, щоб мене щось заводилося. От такі маленькі я люблю і все. Горіхи. Ото в мене було два великих отакі горіхи, ми зрізали.
Обробляти рослину спеціальними препаратами, зрізати гілки із павутинними гніздами, після чого спалювати їх або заливати окропом. Такі основні методи знищення шкідника, говорить начальниця відділу карантину рослин Ірина Хайдукова. Каже, що це мають робити власники заражених ділянок, інакше гусінь розмножиться. З її слів, за рік комахи можуть повністю знищити рослину. Дерево після зараження всихає.
Ця гусінь вже піде на залялькування і навесні вилетить метелик. В травень-червень місяць буде перше покоління виходу даного карантинного організму. З одного метелика буде п'ятсот гусеничок.
За чотири роки оголошення карантину в області площа ураження білим метеликом збільшилася у сорок чотири рази, розповіла посадовиця. З її слів, кліматичні умови Волині максимально сприяють відродженню гусені. Дар'я Тимошкова, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.
У Луцьку без гарячого водопостачання залишилися мешканці двадцяти багатоповерхівок. За словами речника Д К П «Луцьктепло» Антона Безносикова, причина цього – витік на тепловій мережі на розі вулиць Вороніхіна і Декабристів. двадцятиоднорічна лучанка Катерина Суровцева розповідає, відсутність гарячої води створює чимало труднощів у догляді за восьмимісячним сином.
Цього літа часто вода пропадала, такого раніше не було, а зараз то, то одна труба прорвала, поки зробили тут, іншу прорвало, і постійно її немає, тої гарячої води. А як є, то була пару днів взагалі ржава текла. Багато мороків. Треба гріти воду, це кожен день купати, дитина потіє, і не раз купати приходиться, та як жара. Ще де вимажеться, тож холодною водою не буде митися, а ще їсти робити теж постійно, постійно гріти воду.
Інші лучани, з якими поспілкувалася знімальна група Суспільного про відсутність гарячого водопостачання, кажуть таке.
У мене бойлер, частна хата. Бойлер, то мені гаряча вода сама собі нагрію.
Людям незручно, коли нема гарячої води, це однозначно. Зручності є зручності, треба, щоб вони були.
На ділянці, де стався витік, працює аварійно-відновлювальна бригада. Вона, за словами речника Д К П «Луцьктепло», має замінити теплову мережу діаметром двісті дев'ятнадцять міліметрів. Ремонт, говорить, здійснюється коштом підприємства.
Щороку ми купуємо певну протяжність трубопроводів різних діаметрів. Це, так би мовити, наш аварійний фонд. І, власне, з цих протяжностей мережі і ми виконуємо роботи. Це кошти, які закладено в тариф, це або інвестиційна програма, або кошти на поточні ремонти нашого обладнання.
За словами Антона Безносикова, аварійно-відновлювальні роботи на розі вулиць Вороніхіна і Декабристів планують виконати упродовж двох днів, після чого послугу з постачання гарячої води у двадцяти житлових будинках відновлять. Олена Чернуха, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
Майже тисяча сто дітей з усіх областей цього року вступили до Волинського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Небесної Сотні, розповів Суспільному начальник закладу Павло Боснюк.
У дві тисячі двадцять третьому році кількість бажаючих вступити до ліцею виявилась найбільшою за всі роки існування навчального закладу. Майже п'ятдесят відсотків вступників – це діти, батьки яких сьогодні воюють, вимушені були звернутися до органів влади з метою збільшити контингент дітей. І нам, до речі, це вдалося.
Вирішила поступити в цей ліцей, щоб потім піти по військовій сфері, і зараз хочу перевірити міцність свого характеру.
Тут за один день більше історії, ніж за тиждень в школі.
Я, певно, все життя, може, з класу п'ятого цікавилась військовою сферою, з законами, ще чимось.
З огляду на воєнний стан, навчальний процес розпочався із безпекових заходів, каже начальник ліцею Павло Боснюк.
Відправили польові навчальні збори, тобто наші діти сьогодні перебувають на різних локаціях, і з ними працюють офіцери, військовослужбовці сотої бригади і не тільки. Ми маємо профільні взводи Державної прикордонної служби України і Державної служби надзвичайних ситуацій.
Павло Боснюк розповідає, що до кінця листопада на території ліцею облаштують нове укриття, що відповідатиме усім безпековим вимогам. Наразі, показує, мають тимчасове у напівпідвальному приміщенні.
Будівля ліцею тисяча вісімсот дев'яносто першого року має більш як метрові стіни, вікна закриті бетоном. Ця будівля забезпечує умови для безпеки.
Ліцеїсти живуть і харчуються у закладі. Завідувачка їдальні Валентина Демчук розповідає про сьогоднішнє меню.
З огірків з чесником, салатик, борщ український, бефстроганів з макаронами відварними.
У військовому ліцеї особлива увага спорту, каже викладач Сергій Дмитрук. Зараз проводить вступне тренування із плавання. Говорить, ліцеїсти сім разів поспіль ставали переможцями всеукраїнської спартакіади серед допризовної молоді.
Нам треба навчити економічне плавання, щоб вони довго пливли і могли довго держатись на воді.
Кроль двадцять п'ять метрів. Зараз тренуємося на уроках.
Як розповів начальник обласного військового ліцею Павло Боснюк, від березня навчальний заклад покинули тридцять чотири офіцери, які пішли захищати Україну. Символічно, декілька днів тому обласний ліцей отримав синьо-жовтий стяг із особистим підписом головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного. Микита Чибер, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
У Центральному парку Луцька відбулася презентація в'язаного прапора України, який складається із чотирьохсот тридцяти двох клаптиків, розповіла ініціаторка акції, керівниця громадської організації «Старт у нове життя» Ганна Карамишева-Борисенко.
Кожен шматочок розміром двадцять на двадцять сантиметрів, і у нас вийшов розмір два метра сорок сантиметрів на сім метрів двадцять сантиметрів.
Теплий прапор створювали орієнтовно вісімдесят жінок із усієї України в рамках акції «Нитка єднання». Долучилося тридцять чотири міста, говорить Ганна Карамишева-Борисенко. В'язали його два місяці. Олена Ярощук приїхала до Луцька із Маріупольського району. Каже, зв'язала десять шматочків.
Ми об'єднали переселенців, мешканців, просто щирих українців. І ну, ми разом робимо добру справу, і ми хочемо, щоб Україну почули скрізь, і ми хочемо об'єднати, показати, що Україна сильна і ми переможемо.
Клаптиків двадцять це точно. Спочатку в'язали синій колір, а потім з'явився жовтий, в'язали жовтий. Додому брали, вдома в'язали ввечері і потім зшивати приходили.
Прийшла подивитися на розгортання в'язаного прапора України лучанка Алла Шиманська. Жінка говорить, ідея гарна та потрібна у теперішніх реаліях.
Треба долучатись до таких акцій, щоб не забувати, що в нас іде війна, і нам треба бути єдиними, одностайними у всьому, і в допомозі, і в думках, і, і підтримувати один одного, бо це наша Україна, крім неї в нас немає більш нічого.
Зі слів організаторки Ганни Карамишевої-Борисенко, готовий теплий прапор доповнюватимуть новими в'язаними шматочками, які ще досі передають учасники акції. Наталка Кликуцюк, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
У Луцьку на Замковій площі кримські татари варили плов і пригощали ним мешканців та гостей міста, розповів Суспільному голова громадської організації «Кримські татари Волині» Сервер Зейнідінов. Готували його в мобільній кухні п'ять чоловіків, говорить Білял Аметов.
У нас национальная традиция, так получается, что каждый мужчина может приготовить в больших порциях. То есть у нас женщины этим не занимаются. Ну, можливо, они боятся, может, не знаю по каким причинам, но на свадьбах, где-то в ресторанах у нас всегда большими порциями готовят мужчины. Но мы не являемся, как в данный момент я не являюсь кухарем.
Білял Аметов каже, сьогодні готують страву за класичним рецептом.
семьдесят килограмм э, мясо, семьдесят килограмм риса, шестьдесят килограмм э, морквы.
Почали готувати о шостій годині ранку, і десь от п'ять годин це максимум, і буде готова страва.
Зі слів Руджія Тайфука, о пів на дванадцяту плов був готовий, до нього додали салат, скибочку хліба та почали пригощати.
Тут все настільки ароматно, коли ти його береш до рота, спочатку ну ніби рис та й рис, а потім, коли розпробуєш, скуштуєш, усі інгредієнти поєднуються і приправи просто бомбезно.
Приправлений, приправлений гарно. М'ясо дуже.
Вперше їм саме кримсько-татарський плов. Так, він дуже смачний. Рекомендую всім.
Акція «Смак українського Криму» відбулась в рамках проєкту «Годуємо Україну» і провели її вже у двадцяти п'яти населених пунктах поблизу фронту, розповів головний муфтій країни Айдер Рустемов.
Ми відпрацювали в Херсоні, Херсонській області, той самий знаменитий Чорнобаївки, Степанівки, інших селах, де коли дивишся, і, і хочеться плакати.
Треба його було пошукати. Це він. Це справжній, справжній, справжній плов. <laughs> Дуже класний.
Пригощали пловом до першої години дня. Скільки порцій роздали, не рахували, сказав Руджій Тайфук. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Тепла погода на початку вересня в області утримується завдяки антициклону, розповіла Суспільному синоптикиня обласного центру з гідрометеорології Надія Голя.
дві тисячі двадцять четвертому це з двадцять шостого Це
З її слів, така погода утримається до тринадцятого вересня включно, коли температура повітря може сягнути тридцяти градусів. А з чотирнадцятого вересня очікується зниження температури повітря та короткочасні дощі.
він у нас живе вже тиждень. Ну, зазвичай антициклон десять днів максимум там може зумовлювати погодні умови. І от зараз ми знаходимося під його впливом, і плюс до того підходить тепле повітря з Балтики і з Атлантичного океану. Вже на чотирнадцяте вересня ми чекаємо проходження холодного атмосферного фронту, який буде в нас проходити з північного заходу і пересікати територію, тут знаходиться Луцьк, пересікати буде в денні години чотирнадцятого числа, але зазвичай перед холодним фронтом можуть бути вже по заходу області в ніч з тринадцятого на чотирнадцяте короткочасні дощі, грози і можливе посилення вітру.
Зі слів Надії Голі, у вересні на Волині часто фіксують перевищення температурних максимумів, зокрема у дві тисячі восьмому, дві тисячі п'ятнадцятому та вісімнадцятому роках. Проте абсолютний температурний рекорд зафіксований у Луцьку двадцять дев'ятого серпня цього року – майже плюс тридцять шість з половиною градусів за Цельсієм.